Два КАМАЗа приїхали з солдатами. Ну, до одного чоловіка. Ми пропонуємо вам стати головою сільради тут. І сюди до стінки поставили, почали стріляти. Ногу прострелили і каструлю на голову одівали, там током то лушпарили. Ну, я учасник АТО і неодноразово, ну, два рази я був в АТО, АТО. Вот, і виходить, що вони про це знали, тому що списки були вже у них. Вони б заїхали, вони ж зі списками заїхали. І зразу вони приїхали сюди до мене, два КАМАЗа приїхали з солдатами. Ну, до одного чоловіка. Окружили повністю этот квартал. Вот. Ще мати була жива, жінка. Вот. Окружили квартал, і я вийшов, вони кажуть, ну так ти ще адекватний, бо нам сказали, що ти неадекватний. Тобто у них всі списки, про всіх все було знати. Я був голова громадської організації Олександровського району. Ну, поэтому вони до мене так завітали. Потім, наверно, потім охарактеризували місцеві, що неадекватна людина, от лучше, ну, начальство охарактеризувало.
Тобто вас здали місцеві?
Да, я знаю, да, це здали місцева влада. От. Тому що у нас були кинуті і оружие, яке призначалося територіальній обороні. Мене повезли у цей, у відділ поліції. Відділ поліції, але там тримали недовго, бо у мене два вищих образування, подивилися, кажуть, ну, ми пропонуємо вам стати головою сільради тут. От. Я говорю, ну я не цей, не у нас вибрана должность, а раз вибрана должность, говорю, должен народ вибирати, а, а, ну, а назначатися ніхто не буде назначати. Тому що ви тут временно, говорю, як, як це так? А ну, вони кажуть, ну, народ вибере. А я кажу, народ який? Той, що тут остався. От. Ну, в общем, я відмовився. А другий раз вже забирали мене, коли я евакуював людей, тому що тут людей були, були брошені люди. Дагестанці ще удивлялися, тут були дагестанці, казали, як це можна стариков бросить. Ну, я имею в виду этот, престарелый дом. Було брошені люди, да. І я евакуював людей, бо люди теж були якби брошені. От, місцева влада уїхала, не повідомила не, не по, не по масових, ну, не по засобах масової інформації, там інтернету в частності. Просто розвернулися і виїхали. Через Давидоброд, через Білу Криницю вивозив людей, ну, через Гідру і, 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 і через Давидоброд. Вони мене вже забрали були машину за, за другим разом. Забрали. І мене забрали. Повезли десь Десь везли від Каховки далеко, я не знаю. Там е, більше псих- психологічний такий був і, ну, давлення було психологічне, там Каховки. Полягало в тому, що, допустим, був такий хірург, він там, це тут ще він заходив там із, е, этим, з молоточком, що там відбивати котлетки, каже, давай там, ну, эти коленки там <laughs> провіримо таке. Ну, таке. Ножі там наставляли там. З метою, щоб е, этот, е, р- сказав я, е, і де були солдати наші. Я показав на карті, як я їхав, а я їхав взагалі, їх, ну, і просто я знаю територію, я об'їжджав і наші пости, і, і їхні пости об'їжджав. Я кажу, я не знаю, кажу, ну, може, десь там і були, кажу, ну, я не, не в курсі ді- діла, говорю, там. Ну, дивлюся, а возле Кривого Рога були, кажу, ну, звісно, були, війна ж, кажу. А блокпости були, ну були, а які машини? Я не, кажу, не бачив. Там стоять там пару, пару чоловік і все. Говорю. І потім е, мені якось з Божою допомогою вдалося це все уникнути по-нормальному. От, і от двадцять шостого апреля я прийшов додому вже. А машину вони забрали. Машину вони забрали були, там нарисували зетки, каталися, каталися, а потім е, комендант каже, передав, каже, хай прийде машину забере. Ну, вона вже була ну, розбита. От, третій раз забрали, тому що коли були забрали, це е, вже сюди на підвал забирали. М, А що забрали? Тому що коли обстріли йш- йшли по школі, ну, з нашої сторони виходить, то постійно приходи були по мирному населенню. А тут бабушки, дідушки жили. Ну, а я там, м, ну, знав, як першу допомогу надавати. Там, от у мене є аптечка до сих пор. Там, я то з аптечкою, то там бігав, жгут в кармані, там я- якісь обезболюючі. І не ховався, ну, тому що в АТО був я. Тобто, ну, так, знаю, коли опасність, коли не опасність. Якщо там прильот там, через три-чотири хати, то ще можна побігати. А вони дрон запускали постійно. І ото дрон літав надо мною. Я думаю, чому він так низько літає? А тоді вони мене забрали, кажуть, так ти приходиш, читав і коректував огонь. А я кажу, та ні, я, ну, старикам допомагав. Типу. Ну, там подержали мене дня три і випустили. Випустили дагестанці ночі. Не ночі, а вечором. Дагестанці випустили. Вони знали, що я, в мене мати хвора раком. Раком боль- була больна, їй треба було уколи давати. Вони мене випустили з підвала, кажуть, тільки оставайся там. Провели мене від русських, при, там, показали, куди перепригнуть, каже, давай біжи, каже, тільки.
Вже четвертий раз, вже тоді, коли мене забирали, то вже приїхала розвідка і Ф С Б. Тому що ко- в мене позиції там впереді, е, на, моє, на, м- на моїй території, там біля, біля річки. А їхні позиції, да, там скриті позиції, вони там і рили, і там е, перед, е, сам, перед самою річкою. І часто приходили орки от сюди. Ну там, то батя привіт, батя привіт, батя. Ну, хоча вони знали, що я атошник, що я все. Ну, вони теж, типа, ти солдат, ми солдати, там, типа, такого там. Ну, вони, я вам скажу, що дуже зомбіровані. От в розговорах це, ну, це для них Путін, це для них Господь і Бог. А потім сюди приїхали, вони, это, ну, де форма, там туди-сюди. Я кажу, та на горищі лежить, кажу, я не ховаю, кажу, що я буду ховати. Почали тут стріляти хаотично в хаті, от, під ноги там. Потім е, почали бити тут ось в кухні. От, потім вивели там, іди, іди копай яму туди. Ну, я то викопав яму. Вони ото, де телефон, де рація? Ну, вони за, за рацію, за телефон. Де телефон, де рація? Ти наводиш і все. Я кажу, та якщо б я наводив, кажу, то прильоти були б, кажу, точні. Я так кажу, з десяти прильотів, два прильоти тільки по школі, кажу, постійно, кожен день. Ні, ти все, то раз то за, на колені, за, за ти пістолет в голову, то там твоє последнее желание, туди-сюди, ну таке все. Тому то вистрілив, каже, вставай туди до стінки, сюди до стінки поставили, почали стріляти. Ото, от бачиш, там то эти, возле стенки. Ну, над головою там это. Потом, когда терминатор, собирайся, поехали. На Донецк поедешь в тюрьму. О, наділи ЗС- форму З С У. Ну, тут мою. Наділи форму З С У і... На вас наділи? Да, на мене, да. Я кажу, та що ви делаете? Кажу, давай, я кажу, я хоч в гражданки піду. Та ні, давай, давай, давай. Потім щоб на голову привезли в підвал, то де рація, де телефон, де рація, де телефон, ото, і оце постійно допити оці. Ну, на допитах що там, ну, ну там били, потім, ну, ре- ребра тут поламали вже, то ребро мені тут поламали ще. От, там що там, ногу прострелили і каструлю на голову одівали, там током то лушпарили. В русську рулетку спочатку грали там. І ото він сидить напроти, і барабан крутить, тут теж, короче, і тут. Вот, каже мені, этот, ну ти фартовий, шість раз, короче, там. Ну, шість раз ми Ну, ба- ну, проскочив, проскакував патрон. А один сидить, каже, ти, каже, ти фартовий. Каже. Я кажу, та ні, кажу, каже, піде, поїдеш на тюрму з поганялом фартовий. А я кажу, та ні, кажу, сьогодні якась праздник Владимира Великого. А вони, та, та задолбали, то раз то, ну, він, правда, травмату, трав, з травмата стріляв, з травмата. Ну, зайшла пуля, потім врача виз-, визвали, дагестанця. Визвали врача, ну, от, світа не було, щось так, він там фонариком щось вони світили, там виковирили ту пулю, там, і з этого, з ноги. На слідуючий день, ну, ти будеш розказувати все одно, і, і показували мені фотографії, ну, відео на, на этом, на фото, як вони яйця відрізали нашим пацанам. Да. <clears throat> Ну, потім то ж і вони кажуть, дивися, дивися, дивися. А потім кажуть, руки приковали наручниками, штани спустили, іди на мусорку, будемо диратися, іди телефон і все. Постоянно. Кажу, то нема в мене ні телефона, ні рації. Ну, коротше, виходить, пішов я на мусорку, ну, руки ж приковані ззаді. Думаю, а то другий виходить, каже, много крові буде, ну, типа, давай, каже йому так. Я кажу, ти застрели меня, говорю, ну, ти що, кажу, що ви делаете, кажу, вообще? Кажу, що, ви, що ви солдати? Ну, так і говорю. Ну, а що мені терять вже? Кажу, а він ото <clears throat> раз, ну, вставай. Тож я став, то він, він розтягнув наручники, то надів штани, він то этот, в пах поставив пістолет і опять, де рація, де телефон? Та кажу, нема в мене ні рації, ні телефону. Ну, ото ж постійно, нема, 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 нема. Ну, на своєму стояв ж і, і виходить, що він то вистрілив, ну, холостим. Ну, теж така психологія. От. А там теж со мною сидів Серега Локтіонов. М. Йому предлагали теж, ну, і мені предлагали, і йому предлагали, мов, застрели його, і ти отмо-, ну, ми побачимо, що ти свій. Ну, ми відказалися. Ну так, були друг за другом, що він, що я за ним. Так держалися там. Потім приходить ночі дагестанець, ночі, часа в три ночі, а я, ну, у мене ребро поломане, еле дихаю, грудь теж пробита. Нога, то ж теж з ногою проблеми. І каже дагестанець, я прийшов оттуда здалека, мол, типа, собирайся, собирайтесь, давайте, чтобы вас в Александровке не было. Никого тут нету, ну, типа, свалите отсюда. Я кажу, хай пацани, св-, ну, Серега, кажу, хай свалять, я кажу, я не, ну, зможу, не зможу фізично, говорю, вообще, бо еле дихаю. Ну, от, типа.
А тоді на слідуючий день е, визвали мене, визвали, приїхав замкоменданта. Добрий був такий замкоменданта. І приїхав іще з ним якийсь парень, ну дуже дагестанець їхній. І там дивлюся, щось вони так голову нахилили, і так от нічого не, то він же мене, вони ж тут постійно приїжджали, бо знали, а мене тут в окупації ж був. Ну, вони там то гуманітарку вони возили людям, то те, то те. А, а той вийшов із этого, із другої там, із розвідки ж. І зачем тебе яйца, зачем тебе яйца, не могу понять, говорит. А я потом думаю, що він так каже, думаю, каже. А потім то узнаю, короче, що вже випустили мене, узнаю, що жінку підірвали. Короче, було так, вони, вони по телефону узнали її номер, бо забрали телефон. Вони, видно, їй позвонили. І вона приїхала, вона така, що вона була в Полтавській області. І не могла переїхати сюди. Ну, закрили проїзд. Переправу закрили. А вона приїхала і хотіла пішком йти. Да, через із Долгова дев'ять кілометрів. Її договарюють. Я до Володі, до а її договарюють. Ось таке. А потім вже її водитель отговорив, каже: Аня, поїхали. В Кривий Ріг, а там узнаєш точно, як там із переправи, що там з Володі, потім приїдеш. Ну і то ж вона, і вона ж то і це, і поїхала в Кривий Ріг. І вона була в автобусі, вони вже від'їжджали, і виходить, що вони попали з ПТУРа, стріляли, там була пряма наводка, там якраз удобно було стріляти. І вони попали під сидіння водителя. Там бак взірвався. І люди почали горіти, батько каже, в автоклаві. А її відбросило метрів на десять, на п'ятнадцять, каже. Вона не обгорівша, каже, була, як жива, каже. Я балакав з головами отих селень. Приказ був із першої школи, а перша школа в Олександровці. Тобто всі оці Мала Олександровка, Новодмитровка, всі підчинялись первій школі. Вони, видно, вирішили перекрити переправу і, видно, приказ дали, щоб уничтожити автобус і все. Ну, так оце.